Слава Ісусу Христу!
Слава.
Сьогодні я би хотів з вами поділитися Словом Господнім, яке записане в псалмах. І будемо читати Псалом сто шістнадцятий, два вірші. І перед цим, як зачитаю, хочу сказати, що ці пісні, які ми сьогодні вже проспівали, і перша пісня, вона закликала до того, щоб хвалити Господа. І друга тепер, вона мала сенс того, щоб дякувати Богу. І також ці слова, які я зачитаю, вони також говорять про те, щоб хвалити Бога і дякувати Богу. Тож читаємо Псалом сто шістнадцятий, два вірші. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі племена, бо велике милосердя Його над нами, і правда Господня навіки. Алілуя. Ось ці слова, які записані в цьому псалмі, цей псалом є найкоротший із всіх псалмів і найкоротша глава в усій Біблії. І цей також псалом, він нам говорить про важливість того, що, щоб хвалити Господа і дякувати Йому. І в цих віршах ми також бачимо, що псалмоспівець, він закликає нас до хваління Бога, щоб прославляти Бога. І також прочитаємо ще Псалом дев'яносто дев'ятий, в якому також говориться про це, щоб прославляти Бога і дякувати Йому. Читаємо також Псалом дев'яносто дев'ятий з першого вірша. Уся земле, вигукуйте перед Господом, служіть Господу з радістю, з піснями приходьте перед лице Його. Знайте, що Господь є Бог, Він створив нас, і ми Його, ми Його народ, вівці пасовиська Його. Виходьте у брами Його з подякою, на подвір'я Його з хвалою. Дякуйте Йому і прославляйте Його. Бо Господь добрий, милість Його навіки, а вірність Його з покоління в покоління. В цих віршах, які ми щойно прочитали, також я хочу зауважити дві важливі речі, які стосуються нашого життя. І перша з них – це є дяка Господу. І до цього також псалмоспівець нас закликає, щоб дякувати Богу. І четвертий вірш з цього починається, і ми бачимо, тут каже: «Виходьте у брами Його з подякою». Виходячи за брами, виходячи з дому Божого, нам потрібно виходити з подякою до Господа. І також у Новому Заповіті апостол Павло про це наголошує, він каже в першому післанні до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш, він каже такі слова: «За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі».
Апостол Павло також закликає нас до того, щоб завжди дякувати Богові за все. І також у псалмах, починаючи, читаючи із сто четвертого розділу, і перший вірш там також починається зі слів подяки. І читаємо Псалом сто четвертий розділ, перший вірш тут каже: «Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, проголошуйте серед народів вчинки Його». Бачимо перші слова, які тут записані, це «Дякуйте Господу». І також, коли ми читаємо далі псалмоспіви, і також у них говориться про подяку Господу. І читаючи також сто п'ятий розділ, перший вірш тут каже: «І дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки милість Його». сто шостий розділ також ці, тако, з такого самого вірша починається. І далі, якщо читати вже зі сто сімнадцятого розділу, перший вірш, він каже: «Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя». І так продовжується у декількох віршах, і у двадцять дев'ятому вірші цього ж розділу. І також так само починається Псалом сто тридцять п'ятий, перший вірш. І далі, якщо читати сто тридцять п'ятий розділ, другий вірш, тут сказ-, каже такі слова: «Дякуйте Богові богів, бо навіки Його милосердя». Читаємо також третій розділ, третій вірш сто тридцять п'ятого розділу: «Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя». І також в цьому ж розділі двадцять шостий вірш ми читаємо: «Дякуйте Богові небесному, бо навіки Його милосердя». Тож у цих псалмах ми бачимо, що наш Господь є велич-, є величний, і Він дійс-, і дійсно є за, за що йому дякувати. І тут у цих псалмах псалмоспівець, він наголошує і говорить про велич Бо-, про велич Божу. Він каже: дякуйте Богові богів, владиці владик і Богові небесному. Тобто по-різному описує. Тобто Бог є настільки великий. Друга річ, яку я хочу зауважити в цих віршах, це є хваління Господа. І також про це читаємо в тому ж дев'яносто дев'ятому псалмі, у четвертому вірші. Він каже: «Виходьте у брами Його з подякою, на подвір'я Його з хвалою». Коли ми приходимо в Дім Божий, в першу чергу нам приходиться дякувати за те, що ми можемо приходити. І коли ми прийшли до церкви на служіння, то ж задача ще полягає в тому, щоб прославляти Бога, щоб хвалити Його своїм серцем. І Бог дійсно достойний нашої хвали. Тож і також до цього і закликає псалмоспівець. І ці дві речі, які вже були наголошені, вони досить пов'язані між собою. І перше – це коли ми дякуємо Богові, і друге – це коли ми прославляємо Його. Також зачитаю ще Псалом сто п'ятий, сорок сьомий вірш.
Ми читаємо там такі слова. Псалом сто п'ятий, сорок сьомий вірш. «Спаси нас, Господи, Боже наш, і збери нас з-поміж народів, щоб дякувати святому імені Твоєму і хвалитися славою Твоєю». Також у цьому вірші показаний порядок цих речей. І спочатку йде дяка Богові, а потім вже йде хваління Господу. Тож ці дві речі, вони є важливі, щоб дякувати Богу і щоб приносити хваління Йому. І далі в сто шістнадцятому вірші, який ми прочитали на початку, другий вірш нам говорить про милість і вірність Божу. І у цьому вірші також говориться про милосердність Божу. І також у цьому ж розділі дев'яносто дев'ятому п'ятий вірш говорить про Божу доб-, про Божу доброту, про милість і про вірність Господню. Ми читаємо п'ятий вірш. «Бо Господь добрий, милість Його навіки, а вірність Його з покоління в покоління». І Господь дійсно добрий до нас, і багато разів в Біблії ми можемо знаходити, що Господь добрий до свого народу. І за це також потрібно дякувати. І багато разів у Біблії ми знаходимо ситуації, які описують про милість Божу до людей і до свого народу, і також до своїх дітей. І за це також потрібно дякувати Богу. І ще така річ, що є вірність Божа. Це дуже важливе. І вона, бачимо, вона є незмінна, як говорить псалмоспівець, а вірність його з покоління в покоління. Тобто Господь завжди вірний до свого народу, до своїх дітей. І після того, як ми віддаємо дяку Богові, також потрібно віддавати йому хвалу. І знову також, якщо читаючи четвертий вірш дев'яносто дев'ятого розділу, нам нагадує про це, і багато інших місць також говорять про це. І Псалом сто шістнадцятий, перший вірш також говорить про це. І хочу на закінчення нагадати, що потрібно більше дякувати Богу за те, що Він робить для нас, і також віддавати хваління Йому. Хай Бог нас благословить у цьому, тож будемо молитися. Амінь.